Викликати лікаря, натиснувши лише одну кнопку. Така система з'явилася у відділенні екстреної медичної допомоги на базі одинадцятої лікарні. Як працює технологія, розповіла чергова лікарка Лариса Корнієва.
По швидкій допомозі нам доставлена хвора, яка потребує консультації терапевта. Я нажимаю кнопку, вибираю час, за який терапевт повинен прийти в приймальне відділення, до прикладу, п'ятнадцять хвилин. Впродовж цього часу терапевт приходить в приймальне відділення, консультує хвору, і хворій буде надана ургентна допомога.
Так, чергова лікарка обирає потрібного спеціаліста та час його прибуття в залежності від стану пацієнта. Сповіщення приходить іншому лікарю на мобільний телефон. Далі він приходить сюди та йде з пацієнтом до оглядової кімнати.
Червона зона – це критичний стан, жовта зона – це стандарт, та зелена зона – це плановий пацієнт. Якщо потрібно викликати лікаря, черговий лікар приймального відділення, який приймає рішення про критичний стан пацієнта, обирає пріоритет, де красна зона є п'ять хвилин, треба з'явитися до відділення екстреної медичної допомоги. Жовта зона – це п'ятнадцять хвилин, зелена зона – це тридцять хвилин.
Така система у лікарні працює з першого вересня. Раніше черговий лікар мав зв'язуватися із колегами телефоном, розповів Вадим Стоєв. При політравмі є можливість виклику одразу декількох спеціалістів. Все це відображається у системі.
У нас вчора було сорок три виклики до відділення екстреної медичної допомоги. Я, як медичний директор, все це бачу. Бачу, скільки було е, красних зон, скільки жовтих, скільки зелених. Так само тут вказується, який спеціаліст визивався.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.